Вітаємо! Це відео від військовослужбовців бригади князя Лева. Щиро дякуємо волонтерам, а саме колективу сімейної пекарні, за безцінний внесок у спільну справу задля перемоги. Ваш внесок високо ціниться захисниками. Передані вами засоби зв'язку вкрай необхідні в районі виконання бойових завдань. Ваша допомога рятує життя. Справа, до якої ви долучаєтесь, свідчить про велику силу характеру та безмежне серце. Ваша жертовність та самовідданість віддзеркалює вас як справжніх героїв, що стоять на передньому краї боротьби за нашу країну. Очікуємо і подальшої плідної співпраці та бажаємо вам сил, можливостей та натхнення для праці та допомоги. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!